Цивільний кодекс України, статті сімсот дев'яносто вісім, вісімсот п'ять. Найм, оренда транспортного засобу. Стаття сімсот дев'яносто вісім. Предмет договору найму. Предметом договору найму транспортного засобу можуть бути повітряні, морські, річкові судна, а також наземні самохідні транспортні засоби тощо. Договором найму транспортного засобу може бути встановлено, що він передається у найм з екіпажем, який його обслуговує. Сторони можуть домовитися про надання наймодавцем наймачеві комплексу послуг для забезпечення нормального використання транспортного засобу. Стаття сімсот дев'яносто дев'ять. Форма договору найму транспортного засобу. Договір найму транспортного засобу укладається у письмовій формі. Договір найму транспортного засобу за участю фізичної особи підлягає нотаріальному посвідченню. Стаття вісімсот. Діяльність наймача транспортного засобу. Наймач самостійно здійснює використання транспортного засобу у своїй діяльності і має право без згоди наймодавця укладати від свого імені договори перевезення, а також інші договори відповідно до призначення транспортного засобу. Стаття вісімсот один. Витрати, пов'язані з використанням транспортного засобу. Наймач зобов'язаний підтримувати транспортний засіб у належному технічному стані. Витрати, пов'язані з використанням транспортного засобу, в тому числі зі сплатою податків та інших платежів, несе наймач. Стаття вісімсот два. Страхування транспортного засобу. Страхування транспортного засобу здійснюється наймодавцем. Порядок страхування відповідальності наймача за шкоду, яка може бути завдана іншій особі, у зв'язку з використанням транспортного засобу, встановлюється законом. Стаття вісімсот три. Правові наслідки пошкодження транспортного засобу. Наймач зобов'язаний відшкодувати збитки, завдані у зв'язку з втратою або пошкодженням транспортного засобу, якщо він не доведе, що це сталося не з його вини. Стаття вісімсот чотири. Правові наслідки завдання шкоди іншій особі у зв'язку з використанням транспортного засобу. Наймач зобов'язаний відшкодувати шкоду, завдану іншій особі у зв'язку з використанням транспортного засобу відповідно до глави вісімдесят два цього кодексу. Стаття вісімсот п'ять. Особливості найму транспортного засобу з екіпажем, який його обслуговує. Ем, управління та технічна експлуатація транспортного засобу, переданого у найм з екіпажем, провадяться його екіпажем. Екіпаж не припиняє трудових відносин з наймодавцем. Витрати на утримання екіпажу несе наймодавець. Екіпаж транспортного засобу зобов'язаний відмовитися від виконання розпоряджень наймача, якщо вони суперечать умовам договору найму, умовам використання транспортного засобу, а також якщо вони можуть бути небезпечними для екіпажу транспортного засобу прав інших осіб. Засобом можуть встановлюватись також інші особливості договору найму транспортного засобу.